Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я сподіваюся, ви за мною сумували, тому подивимось.
Дивимося. Гадання на кавовій гущі для Херсонщини. Дивіться, глядачка пише на моєму каналі, що я не роблю розклад для Херсону. Насправді в мене є розклад для Херсону навіть на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому подивіться, кому цікаво. А зараз подивимось. Питання було, чи буде наступ на Херсон. Я загадала таке питання, випила каву, і ось що ми бачимо. Якщо ось так дуже добре придивитися, то видно, як такий, як дракон, чи, можливо, змій якийсь товстий. Сподіваюся, що вам також видно. Дуже його такі гарні очерки видно. Він дивиться, звісно, своїм хижим поглядом для того, щоб все ж таки, як то кажуть, іспепеліть Херсон. На жаль, будуть великі обстріли. Але самого безпосередньо наступу я по цій картинці не можу сказати. Навпаки, якщо добре пригляд... так подивитися, то мені ця картинка нагадує таку, як ото картинка цапля, і їй в шию вчепилася жаба і просто виборює своє життя. Картинка «Ніколи не здавайся». Ось тут я щось бачу на кшталт того. В шию дракона ніби як вчепилися і не дають йому ходу. Тобто я вважаю, що наступу на Херсон по цій кавовій гущі не показано. Якщо подивитися з іншої сторони, то ось є таке, як перебігання фігур через міст, через якусь переправу над річкою чи ще якось. У мене тут асоціація з лівим і правим берегом. Я думаю, що вже пора не думати про окупацію Херсона, а думати про звільнення лівого берега Херсонщини. На жаль, карти Таро не вказують на точні сроки, і ці сроки затягуються ще й поставкою літаків Україні, але в той же час, в той же час звільнення Херсонщини обов'язково буде, вірте в це і чекайте цього звільнення. І навіть вже в інформаційному просторі зчитуються такі нариси, що звільнення Херсонщини буде. Не скажу вам точний срок, тому що в інформаційному полі свої зовсім інші строки.
Дуже хочу
щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
В той же час звільнення Херсонщини може бути пов'язано з наступом на інші території Росії. Не Курськом єдиним, треба брати і інші території. Звісно, не потрібно влазити в плани нашого воєнного керівництва та допомагати е, окупантам, але має бути не тільки Курська область під контролем України, а й інші області російські для того, щоб обміняти їх на Херсонщину, Запоріжжя, щоб були, як то кажуть, козирі в рукаві. Тому ось хто тут бачить те, що я, сподівайтесь на краще. А ось цей дракон, який так дивиться на Херсонщину, він буде повалений. Все одно прийде щасливий хеппі-енд. Чекайте цього, підпишіться на канал, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. В мене також є гадання на кавовій гущі щодо Сумщини, щодо Курської операції. Подивіться, кому цікаво, і ті всі прогнози вже здійснилися. Сподіваюся, що Херсон видихне з полегшенням, особливо коли буде звільнено лівий берег. По цьому гаданню наступу на Херсон, такого повномасштабного, я б не сказала. Всі Д Р Г, всі спроби прориву будуть повалені, і Херсон все ж таки буде під українським прапором. Росія не зможе його повторно взяти. Але обстріли, на жаль, будуть шалені, і ось цей дракон, який є на кавовій гущі, дихає вогнем, звісно, це підтверджує. Але не, не здавайтесь, вірте в краще, все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.